Ну і з 1 грудня Міністерство соцполітики запустить автоматизовану систему, але поки вона буде не обов'язковою. Перехідний період триватиме до 1 квітня, повідомили в Міністерстві соціальної політики. Як пояснили в Мінсоцполітики, це необхідно, аби запобігти різним схемам, наприклад, уникнення оподаткування, коли... Так, це все мова про гуманітарку, якщо щось. Це зміни для волонтерів по ввезенню гуманітарки. І от хочуть які схеми поламати. Наприклад, коли уникають оподаткування, коли комерційні вантажі завозять в країну під виглядом гуманітарних. Також вводять цю систему, аби упорядкувати облік ввезеної волонтерської допомоги та проконтролювати, як вона розподіляється. Міністерка соціальної політики Оксана Жолнович впевнена, що ситуація вже давно потребує врегулювання, адже такими схемами можуть масово користуватися контрабандисти, а це збитки для бюджету та для вітчизняних виробників. З іншого боку, введення електронної системи викликає побоювання у спільноти волонтерів, адже невідпрацьований механізм може дати збій і поставити під загрозу постачання необхідних для фронту речей і не тільки. Саме тому волонтери вимагають перенести запуск або зробити його необов'язковим. В будь-якому разі із 1 грудня при ввезенні в Україну гуманітарки як державними, так і недержавними структурами потрібно буде оформити декларацію про перелік товарів, що визнаються гуманітарною допомогою. Простими словами про те, що змінюється і які ми ризики отримуємо, ми зараз спробуємо поговорити з Володимиром Гавришем. Це волонтер та правник, голова благодійного фонду «Сучасна Україна». Володимире, дякую, що долучилися до нас.
Дякую, що запросили на ефір.
Дивіться, я намагалася зрозуміти, що змінюється, тому що я не є там з посвідченням волонтера, але іноді там військові щось просять, і ми купуємо за кордон, завозимо це знову ж таки там як волонтерську допомогу. Що от для себе навіть, що змінюється, які ризики, навіщо це потрібно? Поясніть, будь ласка, що от з 1 грудня буде відбуватися.
Насправді, з 1 грудня набирає чинності постанова Кабінету міністрів 953 від 5 вересня 2023 року. І хочу сказати наступне, що ця постанова, вона переходить від спрощеної системи повністю завезення гуманітарної допомоги до її жорсткого контролю. Не знаю, для кого це потрібно і які чиновники та бюрократи в яких кабінетах приймали ці рішення, тому що під час війни ми, як волонтери, як фонди, які працюємо на підтримку фронту і військових, які потребують допомоги, навпаки, маємо максимально швидко і ефективно працювати. Ця постанова обмежує як наших партнерів за кордоном, так і можливість військових на фронті звітувати в ті терміни, які визначені цією постановою. Я на днях спілкувався з партнерами Польщі, Великобританії, і вони чітко дали свій меседж і посил. Якщо ця постанова буде діяти, ми допомогу Україні не зможемо надавати настільки ефективно і швидко, як це робимо зараз.
Чому?
Питання в чому?
Що від них вимагається? От чому?
Питання в чому? Тому що вся гуманітарна допомога, яка буде заходити з 1 грудня, вона має бути повністю облікована тими партнерами закордонними, і весь перелік має бути в декларації. На сьогодні жодна із організацій, яка веде активну допомогу Україні, не робить цього, тому що на це потрібна більша кількість волонтерів, більша кількість людей, які це все будуть обліковувати. І люди, які приносять допомогу за кордоном, вони хаотично це роблять, воно збирається це все в хабах, загружається на складах і їде в Україну. Воно приблизно все обліковується і в кілограмах або десь в умовних кількостях це все озвучується. Від нас вимагають чіткого переліку того, що буде завозитися в Україну. Тому для партнерів за кордону це великі зміни і незручності у співпраці з нами як фондами, які будуть отримувати цю гуманітарну допомогу. Від себе скажу і від представників фондів, ми отримуємо цю гуманітарну допомогу, і ми її маємо протягом місяця передати в різні підрозділи чи тим, скажімо, потребуючим військовим підрозділам, соціально незахищеним верствам населення цю допомогу, і маємо отримати від них звітність, куди воно пішло, отримати повний пакет документів, який сьогодні на фронті це теж практично нереально. Тому моя думка, думка волонтерів, людей, які сьогодні активно працюють на підтримку фронту, що це недоречно в даний момент. В умовах мирного стану це потрібно робити, потрібен законний облік і системний контроль. На сьогодні, під час війни, ні.
Наскільки це, за вашими оцінками, зменшить кількість гуманітарної допомоги, яку отримують і переселенці, і військові?
В відсотках тяжко сказати. Я думаю, що якраз оцей перехідний період з 1 грудня по 1 квітня 2024 рік дасть оцінку в відсотках, і ми зможемо чітко тоді аргументувати, хоча б бодай перших 2 місяці, сказати, наскільки зменшилась допомога. І тоді вже, я думаю, бюрократи мають замислитися над тим, що потрібно доопрацювати, чи відмовитися від цієї постанови, поки йде війна в країні. І наша задача – вистояти, перемогти. А для цього нам потрібно навпаки працювати над тим, щоб допомога в Україну надходила максимально швидко і далі передавалася на фронт.
Дякую, Володимире. Сподіваюся, позицію волонтерів до неї влада прислухається, бо дійсно нам ця допомога потрібна. Володимир Гавриш, волонтер та правник, голова благодійного фонду «Сучасна Україна» з нами на зв'язку був про зміни, які у нас з 1 грудня чекають на усіх волонтерів і безпосередньо зачіпають навіть наших благодійників із-за кордону.